Друзі, вітаю! На веб-порталі П Ф У з'явився новий сервіс «Пошук пенсійного посвідчення». Тобто ви через цей сервіс можете перевірити своє посвідчення пенсійне, чи дійсне воно, чи ні. І зараз я це все покажу. Тут дуже просто, його можна робити, зробити як з комп'ютера, так і з телефона. Навіть і реєструватися не треба. Тобто для цього вам треба зайти на сайт пенсійного фонду. Можете просто в Google зайшли, П Ф У кабінет, да, наприклад. Ось, ось він виглядає, Пенсійний фонд України. Натиснули. Натисли, зайшли, ось так він виглядає. Да? Пенсійний фонд, хто не знає, хто зареєстрований, що дивився мої ролики, то знає. І тут не треба заходити, не, не треба реєструватися. Бачите, ось є пошук пенсійного посвідчення. Просто натискаєте це, не заходячи в самий кабінет. І далі нам треба вибрати тип посвідчення. Вибираємо тип, тут три вида: платіжна картка, як одночасно є пенсійним посвідченням, паперове пенсійне посвідчення і є пенсійне посвідчення. Ви вибираєте своє посвідчення, яке у вас в наявності. Набираєте. І далі треба ввести десятизначний код. Він є на посвідченню. Тобто ви, коли на знак питання натиснете, бачите, тут є підсказка, що ввести номер документу у форматі десяти цифр. Вводимо у форматі десяти цифр. Ввели і натискаємо «Знайти». І після того ви бачите, які дані. Тобто тип, номер посвідчення наш, да, статус діюче пенсійне посвідчення, тобто посвідчення діє, і, і пишеться дата видачі. Ось така інформація нам з'являє. І ми вже можемо надати, хтось буде пред'являти, нам запитувати, чи діюче посвідчення чи ні, ось цю інформацію. Ви можете прямо зараз, після перегляду ролику, це перевірити. Якщо у вас все, все вийде, все вийде, то можете в коментарях написати це або просто плюсик поставити, що у вас все вийшло. Це буквально декілька хвилин, так що рекомендую перевірити. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.